Всім привіт! Сьогодні я розповім подробну інструкцію, як водити мій транспорт та в інших іграх, наприклад, Urban Mod. Інструкція. Для того, щоб вибирати маршрут, треба використатися оцією менюшкою. Ось. О. Ми беремо стрілкою, ось так вибираємо. Якщо нам підходить, ми нажимаємо кнопку "Встановити", або буде по-англійськи називатися в деяких іграх Set. І потім з'являється на моніторі транспорту вашого, на машинах так не буде працювати, буде з'являтися назва маршруту. Коли будете вмикати фари, буде горіти червоним ззаді. Для того, щоб дати сигнал погудіти, треба нажати кнопку "Гудок", або буде називатися в інших іграх по-різному, як зробив розробник. Щоб прикрити екрани, є маленький треугольник такий. Ми на нього нажимаємо, причиняється трохи. Гудок — це гудіти. На комп'ютерах підписані букви. Висадити пасажирів. Ця кнопка нажимається, і потім висаджуються пасажири. Ну, їх викидує. Но вона не працює. Я не знаю чому, це не мої проблеми. Відчинити двері кнопка. Кнопки можна використовувати на консолях. Ну або на телефонах і комп'ютерах, кому як зручно. Дверний сигнал — це буде дзвонити двер. Передача — це переключає ход. Зараз ми будемо їхати назад. Нажимаю передачу, вимикається біле світло, і ми будемо їхати вперед. Вид водія. Це якщо ви хочете по Р П грати, можна ось так нажати, і буде вид водія у вас. Для того, щоб поворотники включати, треба нажимати зелені кнопки вліво, праворуч. Ну а якщо ви граєте на комп'ютері, треба Е це буде ліво, Q це буде право. Якщо я комусь допоміг в цій менюшці розбиратися, дякую за просмотр, до побачення.